Один чоловік запитує іншого: чому після п'янки я опиняюся у витверезнику, а ти вдома? А я свою норму знаю. Це ж як? Сідаю пити, ставлю перед собою фотографію тещі. Щойно вона починає мені подобатися, все, норма. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Троє чоловіків сидять і згадують молодість. Стали пригадувати, хто який найжахливіший звук у житті чув. Один каже: у мене найжахливіший звук був, це коли я рибалив узимку на водосховищі і почув, як усюди стала крига тріщати й ламатися. Інший каже: а для мене найстрашніший звук був, коли я працював у шахті і перед обвалом кріплення затріщали. Третій: а в мене, коли я з коханкою в ліжку лежав і раптом її чоловік увійшов. Я як був, так одразу у вікно вискочив. Йому кажуть: а де ж звук? Зачекайте, у вікно я вискочив, але він мене за хазяйство зловив. Так ось, найжахливіший звук був тоді, коли він зубами намагався складний ножик відкрити. Мойша: товаришу командира, прийміть мене у ваш партизанський загін. Командир: потрібно пройти випробування. Ось тобі пачка листівок, пошириш – візьму. Через тиждень Мойша повертається втомлений і змучений. Командир: як справи? Чому так довго? Мойша, виймаючи з кишені пачку грошей. Ну й товар ви мені всунули. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Приятель запитує власника невеликої фірми. Скажи чесно, Гаррі, чому ти береш на роботу тільки одружених чоловіків, а холостякам відмовляєш? Що за дивна примха? Це зовсім не примха. Річ у тім, що одруженим не звикати, коли на них кричать. А я, як ти знаєш, дуже нестриманий.